Ребята, всім привіт! Сьогодні готовимо гомілку в соусі. Будемо її запікати сьогодні, так що я буду показувати сьогодні маринад. Називається гомілка. Ну, гомілка, я брав м'ясо. Я пробував вже, ну, мені понравилось. Я беру лаваш рол, соус, бургер соус і кетчуп, лагідний соус. Потім я беру ще мед, соль підсолить, куркуму, паприку буду брати, теріякі і соєвий соус. Так що зараз починаємо наше творення. Беремо кетчупа. Беремо кетчупа і просто отак ось, ну, то есть, отак як стоїть, отак ось я його і поливаю. Ось беремо і отак ось поливаємо. Зараз трохи додавлю. Мало. Так. Все, кетчупа добавили. Тепер беремо соус бургер. Кетчуп я беру от Торчина, а бургер і лаваш рол я беру от Чумака. Дуже люблю ці фірми і ці соуси. Чумак і Торчин дуже мої самі любимі соуси. Я завжди в них беру соуси. Я ніколи в других фірм не беру соуси. Никогда. І беремо лаваш рол. Так, а тепер беремо ось скільки ложечку паприки, сладкої паприки. Беремо і просто отак її теж висипаємо. Тепер беремо меду. Я його беру отак ось, накручую і теж просто так жду, щоб він стік. Ну, я його поливаю так же само по крилям. Поливаємо. Добавимо зараз ще чуть-чуть меду, бо мало. Щас. Так. Стікає хай. Малюємо, ну, хто як хоче, малюємо там. Можна просто в одне місце, а потім перемішати. Я люблю малювати, так що будемо малювати медом. Так.
Ось чуть-чуть, бо не должно ж бути воно як чай солоденьке. Тепер беремо соль. Соль я додаю, от беру отак щепоточку. Ну, так, підсолюємо, ну може тільки отак ось. Соль. Ну, щоб не сильно солене, не сильно було сладке. Потім беру куркуму. По чуть-чуть, бо куркума може і гірчить. Все. Тепер беремо все-таки теріякі і беру соєвий соус. Беру просто і отак лью теж. Трохи полив трохи соєвим, трохи полью теріякі. А в кінці я добавлю. Зараз я поставлю це. А в кінці добавлю перець з чесником. Де він у мене десь тут? Так, де?
Ну, баночка, да.
А ось перчик з чесничком. Отакий ось він у мене. Сушений чесник і з перчиком. Обязательно добавить. Це смаку дасть, ну, рульки. Не рульки, а ці гомілки дасть смаку. А тепер це все я ставлю на місце. Я ставлю на місце. Тепер просто беремо і так можна прямо руками отак ось взяти і перемішати просто все. Я покажу зараз як. Тобто ми беремо з двох рук, з двох місць м'ясо і отак ось це місце. І все ми переверчуємо і так ось робимо, щоб перемішуємо, щоб все м'ясо, тобто всі отакі ось ножки, всі були вони в соусі. Так. Все, зараз доперемішаю. А тепер я їх перемішав, зараз руки помию. Так. А тепер, мам, даси мені цю пленку таку пищеву, ну, прозрачну. Наші гомілочки готові. Ось отак, ось сюди, понімаю, воно виглядить трохи не сильно, але воно буде вкусно. Тобто відставляємо на час, півчаса, оставляємо, щоб воно маринувалося. Я беру пленочку, отаку ось. Пищеву пленку беру і отак накриваю його.
А тепер я одрізаю. Одрізав. Все, і отак ось оставляємо на, ну, час, може, два.
Ні, на півчаса.
Оставляємо ну, на півчаса.
Для маринування.
Для маринування. Так ось поставили. І отак ось ми їх оставляємо. Зустрінемося через півчаса, я покажу, що у мене вийшло. Так що всім пока.